Скільки заніс крипту? Розпочнемо, мабуть, з наступного. На цьому блозі я буду відверто показувати, де зайшов, де вийшов, мінуса, плюса. Тобто це не буде видимість успішного успіху, коли постфактум хтось показує, що ви там могли зайти, там вийти, і у вас би там вийшло не знати що, у вас було би все прекрасно. А буду показувати, як заходив і як втрачав, де заробляв, відповідно на своєму прикладі. Ще раз, я звичайний інвестор, як і ви. Я, не дай Боже, не експерт, не трейдер. А я показую на своєму прикладі і плюс постійно в ринку вивчаю тематику, мені це цікаво, я від цього зараз кайфую, тому якби ви можете мене зрівнювати з собою. Заніс в крипту станом на зараз орієнтовано 20 тисяч доларів. Цей портфель буде десь нарощуватись, десь впадати відповідно до ситуації на ринку. Да, частина з цього зараз в стейблкоїнах, на стейкінгу, виставляв в Телеграмі. Раз. Друга частина заніс приватний раунд Whitebit. Також про це писав в телеграм-каналі. Писав про плани того, як я заходжу в ефір перед The Merge, де я вийшов в мінус, також телеграм-канал. Чому в телеграм-каналі набагато більше інформації, вона швидше транслюється через те, що там немає монтажу, немає технічних затримок, немає логістики з зйомкою і з субпідрядом виконавців. Відповідно, в телеграм-каналі все набагато динамічніше. Відповідно, я запрошую вас зразу ж підписатися в телеграм-канал, в телеграм-чат, а підтримати цей канал вподобайкою, підпискою, через те, що в мене для вас багато цікавих, розважальних, пізнавальних відео вже готується, а я з командою працюю над цим, тому підтримайте мене, якщо вам імпонує те, що я говорю.